Вітаю всіх! Хочу зробити відео. Я його ніколи не робила, ви знаєте, якось, ну, не люблю я такі відео. Але стан, давайте так, стан лінії оборони в Харківській області. Який він? Стан лінії оборони в Харківській області. Який він? Стан лінії оборони в Харківській області. Ось наша влада. Не подобається щось сильно. Не подобалось, не подобається. Ви знаєте, там щось знову не те вони. Ну, гроші. Гроші, як завжди, гроші. Треба було робити все по справедливості, як це повинно бути. Але зробили мало, менше, ніж потрібно було. Зроблено було менше, ніж потрібно. Кінцевий результат який? Рух, ось вам кінцевий результат, рух ворога. На двох напрямках. Ви знаєте, ось вам ці два напрямки вилізли, де вони не витримали ці фортифікації. Ось вам, будь ласочка. Оце і є. Це показує те, що є. Це результат. Ось я запитую, це результат того, що тут десь проштрафились. Не доробили. Не доробили. Ось гроші. Знову гроші. Гроші не туди. Не туди трішки гроші кинули. Дійсно, не туди. Добре. Тепер давайте зробимо ось що. Той захист фортифікацій, який є, дозволить, ну, втримати ворога, зупинити цей наступ. Той стан фортифікації, який є, зупинити все це зможе. Ось вона. Зараз подумаю. Дежавю. Вже таке було. Ну, дежавю, тому що був наступ вже. Вісімка вже краще. Так, а оце ось ця пауза починається. Так, пауза з'явилася, зрозумійте. О, знову. Ворог дуже-дуже суне. Багато таємничості. Так, Верховна Жриця. Кінцевий результат який? Угу. Як же все дістало. Так, дивіться. Там буде постійне накопичення чогось. Скоріше наші будуть. І ті, і ті, і ті. Скажімо так, і ті, і ті. Дуже багато таємничості відбувається. Багато розвідки з тієї, і з іншої сторони. Там з обох сторін дурдом. Хочу подивитись Верховну Жрицю. Ну, це відразу показує втрати. Рішення будуть серйозні прийматись.
І домовленості. Знову якісь домовленості вилазять. Будуть все по домовленостям. Ситуація така.